Вітаю, колеги! Мене звати Дикий Олександр, я менеджер з маркетингу компанії Сингента. І сьогодні ми знаходимося на полі, розміщене на базі господарства ТОВ «Україна дві тисячі один», де знаходиться посів озимої пшениці. Сьогодні зі мною знаходиться на цьому полі Юрій Перфенюк. Він вам більш детально розкаже про технологію, яка тут використовувалась, і який стан культури на сьогоднішній день. Юрій, вітаю! Розкажи, будь ласка, про технологію більш детальніше.
Колеги, пшениця дана пізніх термінів посіву, попередник соя. Дана пшениця була протруєна препаратом Vibrance Integral в нормі два літра на тонну. Зараз коефіцієнт кущення два і чотири - два і сім і маємо двадцять дев'яту фазу. В посіві ми маємо некритичну, е, кількість дводольних бур'янів, часткове осіннє ураження септоріозом, також, е, подекуди зустрічається бура іржа. Відповідно, пресінг хвороб, який буде спостерігатися навесні, буде дещо більший. В подальшому господарство планує проводити обробку в тридцять першій фазі нашим новітнім росторегулятором Модус Старт, який активно працює за екстремальних погодних умов при високих перепадах температур. Також у зв'язку з, е, високим інфекційним фоном буде використовуватися Тілт Турбо в нормі літра на гектар. На посіві була виявлена, е, бура іржа, відповідно, тридцять сьому фазу, тридцять сьома тридцять дев'ята, активно буде використовуватися Елатус Ріа в нормі нуль п'ять літра на гектар для ефективного контролю даного типу, е, збудника. Також бонусом ми маємо високу ефективність проти широкого спектру хвороб, піренофороз, е, в тому числі септоріоз. Відповідно, е, найкраще рішення для даних умов. Для ефективної боротьби з бур'янами, присутніми на даному полі, при господарству рекомендовано використовувати гербіцид, е, Твіст. Наразі, колеги, я пропоную переміститися на поле з посівами озимого ріпаку. Ми перемістились на поле з ріпаком. Як бачимо, посіви знаходяться в гарному стані. Вже почалася фаза стеблування. Бачимо трохи задавнений помос, е, осінній. Ріпак вже почав витягуватися, стебло в середньому сім-десять сантиметрів відтягнулося від кореневої шийки. Якраз на даному полі оптимальна фаза для внесення наших росторегуляторів. Тобто сетар за рахунок, е, двох активних інгредієнтів з азольною складовою, паклобутразол і дифеноконазол, допоможе як і ефективно побороти наявні хвороби, які вже знаходяться на нижньому прирості, і ефективно відрегулювати рослину навесні. Що нам це дасть? Оптимальне цвітіння, одночасне дружнє, плюс ефективний контроль хвороб першого етапу вегетації. Також до даного фунгіциду бажано було б додати наші інсектициди, це пленум, який ефективно, ефективно може поборотися з квіткоїдом, суміші з карате ЗО, який ефективно також проконтролює вже приховану хоботу.
Що ж, колеги, дякую всім за увагу. Юрій, дякую, що розповів. Всім гарної погоди та гарних урожаїв. Слава Україні!
Героям слава!